Веранда меморіального будинку Михайла Коцюбинського вбралася до Великодня. Тут можна побачити один із головних святкових символів – дерево, яке прикрашене писанками. Є також пташки, кролики, мотанки. Зі стелі звисають різнобарвні яєчка. Ця святкова фотозона створена руками співробітниць музею-заповідника.
Оскільки ми всі зараз живемо в такі доволі складні часи і маємо, не всі мають такий якийсь позитив у житті, хочеться, щоб людина, яка прийшла до музею і завітала на нашу музейну веранду, так відчула це свято.
А яка традиція святкування Великодня була в сім'ї господаря цього будинку Михайла Коцюбинського? На жаль, збереглося мало документальних свідчень про це, говорить пані Наталія.
Вона була в 60-х роках минулого століття, коли
Своїми дитячими спогадами в книзі розповіді про Михайла Коцюбинського поділилася молодша донька письменника Ірина.
і на Великдень, звичайно ж, і пекли паски, і красили крашанки-писанки, і ходили до церкви. Ну, треба, звичайно, зважити на те, що книга писана була в 60-х роках минулого століття, коли атеїзм був у розквіті. І Ірина Михайлівна, звичайно, не могла написати детально, але ми навчилися вже читати поміж рядками. І якщо там написано, що на Великдень ми родиною ходили до церкви на святкову відправу, чисто як подивитися як на театральне дійство, то ми розуміємо, що це <laughs> було не зовсім так, а дійсно ходили і святили кошик великодній, звичайно ж. І Ірина Михайлівна пише, що кожного року ходили в іншу церкву. То лунали ці великодні дзвони, була така святкова урочиста атмосфера у всьому місті, відчувалося оце от свято таке велике.
Виразно стукають каблуки по сухих тротуарах, за шибками темних, опустілих вже хат по великодньому блима світло лампадок. Це строка з оповідання Коцюбинського «Лист», де письменник описав приготування в родині до великого весняного свята. Класик української літератури любив працювати на лоні природи. Сад Коцюбинських працівники музею зберігають у тому вигляді, яким він був ще за життя письменника. Зараз ця музейна експозиція пробуджується від зимового сну.
Вже зацвіли он примули, нарциси, арабіс, ось оцей колом такий дуже красивий. Цвіте оці жовті кущі форзиції, бачите, вони такі, як яскраві сонечка, особливо в цю нашу таку сумну погоду, <laughs> дощову і таку прохолодну, вони дійсно створюють такий сонячний трошки настрій вносять. І я думаю, через пару тижнів у нас тут буде справжній райський куточок.